Доброго дня, друзі! Дивимось, оглядаємо Honda Dio GF31. Це чотиритактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні на великих 14 колезах. Об'єм двигуна 110 кубічних сантиметрів. Прикольний, якісний, економічний саме головне скутер, який так, Займає своє місце і є аналогом Honda SH, але в японському виконанні. так як і Сашка в принципі, більш цікавіша, але в неї і... в Сашки є ряд недоліків, ряд проблем. А Діво в нас аналогічна модель Honda SH, простіша, без зводяного охолодження. От, на високих, гарних колесах, ну і, звичайно ж. Якісна, гарна модель. Давайте по порядку будемо знайомитись. Що в нас поділо? По в у нас дісталася крута, гарна гума. Гума Тімсон і спереду, і ззаду стоїть нова абсолютно. Дивіться, яка вона з таким красивим малюночком. І виглядає вона, ну, як то кажуть, по-багатому. 23-го року гума 19-19 на 14. Така гарненька, красива нова гума. 14-ті красиві колеса, як ми і говорили. Так, От в такому дизайну задня частина. От, є в нас такий непоганий масивний багажник для кофра. В принципі, ставиться кофер і дуже-дуже непогано та зручно. Діо в рідній фарбі, в рідній синій фарбі заводській, вона повністю вся в заводському стоковому стані, навіть акумулятор. Рідний живенький залишився. Два ключика, бачите? З одним запакований, навіть не використовувався. Так, Відчинимо, подивимось, що в нас під сидінням. Сидіння рідне заводське. Ось таке воно гарненьке, в ідеальному стані, без поривчиків. Ну і дійсно величезне. Тут можна втрьох в навіть сісти, якщо буде потреба. Що під сидінням? Підсидіння місце для шоломчика, пара рідних заводських дзеркал. Тут у нас бак знаходиться під сидінням. Все чистенько, все супер. В цій діо у нас стоїть сигналізація. Сигналізація грамотна, гарна, оригінальна Honda Alarm System, яка відключає навіть бензонасос і так далі. Така вона противна така на звук, е, працює, моргає і, в принципі, допомагає. В будь-якому випадку це оригінальна, якісна і відсотків, е, скажімо так, що ви явно почуєте, вона працює на рух, бачите, зразу на найменший рух і така. Дуже шумно. Коротше кажучи, оригінальна, якісна алярм. -систем. Так, давайте по правій частині, що вам покажу, рідна фарба в прекрасному стані, але все-таки в нас є, дивіться, дефектики всі залишив. Можна взяти в колір якийсь олівчик і підфарбувати. Тут колір такий своєрідний. І не синій, і не блакитний, щось таке красиве. От невеличка подряпинка по правій частині, дивіться, є лапки. Для пасажира все в такому прекрасному стані. Тут по діо взагалі питань немає. Вона взагалі виглядає як новенька на новій гумі, в прекрасному стані по пластику, з ключиками все добре. Так, По лівій частині немає взагалі. А ні, дивіться, одна крапочка манюсінька така малесиночка Крапочка тут. В принципі, все, по задній частині все закінчили. По варіаторах, як завжди. В кінці цього ролика дивіться стан варіаторів, кому цікаво, є бокова підніжка. От в загальному вигляд діо на висоті. Так, рідні ручки. 14128 км пробіг діо. Отак От виглядає в нас пол. Гачечок для кульочки. Зліва є карманчик для водички і справа є. Так. От замочок, як виглядає, по замочку все, все добре. Так, дивимось далі. І такий колір, дивіться, він такий перламутровий, симпатичний. Симпатична діва в красивому такому кольорі. Так, по голові немає дефектів, по клювчику також, взагалі без, без жодної подряпинки. Десь на крилі тут є, бачите? Декілька незначних подряпинок, вилочка не тече, все прекрасно по штоках, по сальниках, по пильниках. Диск взагалі практично без зносу. Колодки. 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 Не, не сильно тут добре дивіться, колодки. Колодки відсотків 60% залишилось і більше. Передня гума також нова і також Тімсон стоїть, вона реально непогана гума. Ну, Коротше кажучи, якісна. 90-90 на 14. З вилочкою все супер. Буквально декілька незначних подряпинок на пластику. От були пошкодження, колеса, до речі, і вилочка, все в рідненькій фарбі. Нічого не фарбоване, все рідне залишилось, і переднє, і заднє колесо. Коротше кажучи, діо взагалі супер. По стану діо шикарно. Отут у нас є ще дві малесеньких Я ж подряпиночки. Оптимальний варіант це. Взяти. Так, Буду вас вчити, буду вас вчити як користуватися цією штукою, яка називається сигналізація. Так, Спочатку ми вмикаємо перший раз запалення. Вмикнули. Світиться червоненька, потім вимкнули і ще раз вмикнули, і потім ще раз, раз, раз. І вона моргає. Бачите, як ви чуєте, запрацював бензонасос. От Раз, включили і ще раз, раз, раз. Коротше кажучи, з другого вколи знімається з сигналізації діо. Сигналізація, якісна, я ж кажу, відключає бензонасос, все продумано і вона дуже, дуже якісна. Так, по діо тихенько працює. Прекрасна робота двигунчика взагалі, як часи. Що мені подобається взагалі по Діо 110, і не подобається її максимальна швидкість, вона, скажімо так, не сама велика в, в цій, скажімо так, кубатурі в районі 80-85-90, але вона дуже економна. Дуже тихенько працює двигунчик і дійсно моделька м'якенька, якісна, висока на цих колесиках по світлу. Ближній дальній працює, Бібіка -бі працює, поворотнички також працюють, все. все супер і виглядний, як то кажуть, на всі гроші. Виключно ідеальний стан. Шикарний стан. Так, ну все, на цьому огляд закінчуємо. Кому сподобався, телефонуйте, контакти в опису під відео вказані. Підписуйтесь на канал, заходьте на телеграм, оглядайте іншу техніку, кому цікаво, тест драйв, дивіться в посиланні внизу. До нових зустрічей! Так, друзі, Діво 110 по варіатору. Передньому все новесеньке, без, без питань. Передній варіатор взагалі новий. Тарілочка. Бачите, обслугована, гладенька, почухана. Рекомендую слідкувати, щоб не було ржава. а таке після простої у скутерів буває. Так, ремінь оригінальний Honda Bando в гарному стані ремінь. Рідні ролики у діо залишилися трошечки було пилу з варіаторної, з колодочок. а в загальному колодки, як, як нові, дивіться, по задньому варіатору також питань немає. А це я вам скажу оригінальні розхіднички, які дійсно коштують немало грошей. І це суттєво впливає на вартість скутера, якщо ви берете на китайських запчастинах або в поганому стані з розхідничками. Так що Тут у нас синове рекомендую цю діо.